Яку зараз книжку ти читаєш?
Зараз Стівен Кінг "Кладовище домашніх тварин". І паралельно дочитав "Сила моменту зараз" і "Служницю" дочитав от нещодавно і замовив собі "Ключ до Всесвіту".
Яка найулюбленіша твоя книга?
Трансерфінг реальності.
Я щось чув. <laughs> Я щось чув про неї.
Ну, блядь, ну.
Майстерня стендапу.
Це про що?
Про стендап. Яка моя найулюбленіша книжка? Ну, в дитинстві мені подобалась "Володар Перснів", мені в дитинстві подобався.
А зараз?
А зараз та важко сказати насправді.
<laughs> Ніякого.
Ти що, безтолоч? Сереж, ти взагалі читав колись книжки?
Ну, це важко насправді. Я більше фільми люблю насправді. Якби ти сказав, який фільм я подивився останній, я б тобі відразу відповів.
А у нас шоу книжкове.
Блядь.
Яка твоя книжка найулюбленіша? 48 законів влади, да. Про що це?
Ну, про якусь жінку, яка придумала 48 законів.
Це якась політична, да?
Та я просто так, перше, що в голову прийшло. Я взагалі читаю в Тіктокі. Це ж круто.
Дякую, дякую, Сережа, ти дуже ерудований комік.